Блін, ну будь ласка, скажіть, що... Ну от, у мене вимикає світло, коротше, тут, прикиньте. Ну окей. Я підійшов, встаю. Зараз мене телепортують туди, і що далі? А де шрам тут? Так, і що мені тепер робити? Охренеть. І так, е- нам потрібно активувати консоль е- в грі, і для цього нам знадобиться цей сайт. Е- посилання я залишу під е- описом, коротше, відео. Значить, е- заходимо. Е- не забудьте зареєструватися, тому що у вас, вирогідніше за все, тоді не відкриється е- доступ до завантаження файлу. Переходимо в файли. Отут е, я пробував верхню, але ні. Е, якраз оцей файл завантажте двадцять п'яте, зверніть увагу. Версія така та і так далі. Ми завантажуємо цей файл. Чекаємо п'ять секунд. Все дуже швидко відбувається. Раз, два, три. Завантажуйте, куди вам зручно. Я завантажую в папку Downloads. Так, завантажилось. Там коротий, тут невеличкий такий файл. Ми розархівіруємо його. Заходимо в цю папочку. У нас є тут чотири файли. Беремо отак от, копіюємо їх одразу. Копії. Тепер переходимо в наш Steam, Stalker, управління, переглянути локальні файли. Нас закидає в папку Steam, там, де знаходиться Stalker два. Заходимо в папку Stalker два, Content, Packs. І прямо сюди вставляємо ті файли, які знаходяться в архіві. Все, чотири файли є, готово. Все, більше нам нічого не потрібно. Запускаємо гру і активуємо консоль. Заходимо в гру, тільдою активуємо і залишається нам тільки прописати строку і активувати її. Покажу зараз де. По суті, все. Не забудьте, у мене ще вилітала помилка. Ой, не помилка, я не міг запустити консоль, але це все із-за того, що у мене розкладка стояла не англійська. Тому обов'язково перевірте це. Все, далі показую, коли треба активувати саме цей надпис. Зараз мене телепортує туди внутрі, я не знаю, що куди мені. Yes, блядь, есть!
Ура!